Коли ти біля Walmart випадково бачиш запарковану Теслу Кібертрак і просто починаєш її обходити навкруги, знімаючи відео, і тут підходить її власник і сам пропонує тобі заглянути всередину цієї тачки. То чи можна відмовлятись від такої можливості? Звичайно ж ні. Тому давайте заглянемо одним оком всередину цієї легенди. Я сказала господарю, що я з України. У нас в Харкові звичайні Тесли до війни я бачила досить часто. А от це футуристичне авто вперше так близько. Ну, це й не дивно, адже перші поставки клієнтам стартували лише 30 листопада 2023 року. А перша презентація відбулась 21 листопада 2019 року в Лос-Анджелесі. Саме тоді стався той кумедний момент, коли під час демонстрації невразливості скла воно тріснуло від удару металевою кулею, що стало вірусним мемом. Американці насправді дуже привітні, тому власник без питань відкрив двері і дозволив зняти салон. Я, звісно, делікатно одним оком глянула, пару кадрів зняла і все. Правда, далі носа свого не пхала. Ну, ми ж культурні люди. Якщо чесно, дизайн не мій зовсім. Це справжня мрія мінімаліста. Футуристичне кермо і величезний сенсорний екран із системою кругового обігу на всі 360 градусів. Жодних звичних кнопок чи приладової панелі тут немає. Всі функції керуються цим центральним екраном, наче в космічному кораблі. І ще одна цікава особливість – панорамний дах. Так, він робить салон дуже світлим і просторим. Але, як на мене, якщо сонце світить високо, то всім пасажирам на задньому сидінні доведеться вдягати кепки, щоб у тім'ячко не напекло і очі не засліплювало. Таке враження, що хтось під кайфом намалював ескіз під час відомого подкасту, а дизайнери Тесли подумали: о, геніально, і втілили в життя. Але якщо серйозно, то треба визнати, виглядає ця автівка наче з Марса.